Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас із святом Покрови Божої Матері, і з вашим престольним святом усіх вас поздоровляю. Ми вшановуємо сьогодні особливу подію нашого християнського життя, явлення Божої Матері в час небезпеки, яка, розпростерши свій омофор над віруючими людьми, показала велику свою любов до цих людей, які в молитві зверталися до неї. Показала і цю місію, яку визначив її Господь наш Ісус Христос, говорячи, що весь світ сьогодні під опікунством Божої Матері. І це видно із тієї кількості ікон, які є по всьому світу. Пресвята Богородиця одна, але являється всюди, там, де її бажають бачити люди, укріпляючи в вірі, утішаючи в скорботах, покриваючи від зла. І тому наші слова і наші звернення до Божої Матері завжди звучать: Пресвята Богородице, спаси нас! Не лише материнські почуття, не лише наші людські розуміння про материнство, про дітей, а християнське значення, спасіння кожного, любов по відношенню до кожного і страждання за кожну людину, яка прийшла в цей світ. Оце проявляє Господь наш Ісус Христос. Ось це дає владу і силу і благодать Божій Матері дарувати нам через неї почуті молитви, через неї наше спасіння і через неї наше благословення, для нас благословення. Тому, напевно, ми найчастіше в своїх молитвах і звертаємось, звертаємось до цієї посередниці, Тому що не насмілюємось, не впевнені, що наша молитва настільки сильна, що її почує сам Бог. Ми боїмося, згрішивши, боїмося предстати перед Богом. Але з довірою, з впевненістю, що будемо почути і будемо захищені, звертаємось до Божої Матері, щоб вона виблагала у Сина свого для нас і прощення гріхів, і благословення, і оздоровлення, виблагала для нас і щасливе сьогодення, і вимолила для нас, для нас кожного Царство Небесне, наше майбутнє. Ви маєте особливу можливість шанувати сьогодні Божу Матір, тому що ваше серце поклало вам на розум назвати цей храм на честь Покрови. Щось особливе рухало цими людьми, які думали, як назвати цей храм. Багато ж є різних назв, але чомусь захотілося ось це. І я впевнений, що не було тут ніякого глибокого богословського підзмісту. Сиділи мудреці, придумували, а як ми назвемо цей храм, як зареєструємо громаду. Був порив серця, порив душі, назвемось так, і ніхто нічого не тлумачив чому. А це порив нашої з вами любові. Любові до Бога, до Божої Матері найбільше, любові до нашої віри. Це українське свято Покрова. Напевно, оця взаємна любов, яка є між Божою Матір'ю і віруючими українцями, і породжувала іменно в цей день, в це свято багато знакових подій. Це і козацьких свят, і козацтво ікону свою, свято своє вважає покровою. Це і воїни УПА, це і січові стрільці. Весь патріотичний дух за визволення, за незалежність, за свободу, він, власне, зорганізовувався, чи особливо вшановується в День Покрови. І хоча в календарі церковному це не є двонадесяте свято, але в нас воно дійсно вище, ніж двонадесяте свята, бо це наше свято, близьке і рідне для нас, і ми маємо на це право і маємо на це підстави так вважати. Тому що це наше українське свято. І ми сьогодні Як і завжди наші предки, всю свою надію покладаємо на Божу Матір, під її омофор, всіх і все, всю нашу землю, наших дітей, батьків, рідних наших. Ми бажаємо, щоб оцей омофор покрив від лиха, біди, напасті, хвороб і всього негативного. А ми, як ті маленькі діти, які притуляються до своєї матері, були впевнені, впевнені в тому, що будемо захищені, все в нас буде добре і будемо відчувати щасливість на своїй душі. Це свято сьогодні для нас є і особливим тим, що ми і сьогодні відчуваємо опікунство Божої Матері над кожним із нас. Якщо добре подумати, проаналізувати, хто в молитві звертався, він відчував оцю благодатну допомогу. Ми відчуваємо це постійно в нашому житті. Відчуває і наша церква, відчуває громада, відчуває і наша держава. Тому що і Божа Матір над Україною. Найбільше ікон Божої Матері на Україні. Навіть її стопа, стопа Пресвятої Богородиці на Україні, а нам, волинянам, і пишатися треба тим, що вона на Волині, на Почаївській горі. І це знаменно. Нічого просто так не буває. Ми інколи думаємо, це випадковість, це неважливо, це так сталося. Нічого так сталося не буває. Кожна випадковість неусвідомлена закономірність. І тому ця закономірність і є. Дякую, що слухаєш. Ця закономірність і є в тому, що ми сьогодні в храмі Божому, полишивши всі свої земні турботи. Ми віримо в це, ми знаємо це, ми бачимо це. І тому хай покров Божої Матері і сьогодні буде над кожним із нас, захистить від хвороб, від всяких незгод, непорозумінь, від всякої бісовської стріли, яка направляється на праведну християнську душу. Тому що завжди, коли прагнеш йти до Бога, диявол не пускає, посилає мільйон спокус.
Витончених, грубих, різних. Але його метою є погибель людини, а метою Божої Матері є спасіння людей. І тому ми і сьогодні нахиляємо свою голову під омофор Божої Матері, і хай Пресвята Богородиця і сьогодні, як любляча мати, захищає нас. А ми в молитвах будемо звертатись. Пресвята Богородице, спаси нас сьогодні і до віку. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, вітаю усіх святох, і хай покров Божої Матері не тільки сьогодні, а завжди буде над нами, над нашими родинами і над нашим краєм, щоб ми, будучи впевнені в завтрашньому дні, завжди мали час ходити до храму Божого, завжди ходити і звертатись в молитві до Божої Матері. Не тоді, коли трудно, а тоді, коли нам добре. Прийшли і дякували за кожний щасливо прожитий день. Слава Ісусу Христу!